Штраф за зрив мобілізації наклали на міського голову Дрогобича на Львівщині. Про це повідомив сам Тарас Кучма. Заплатити треба понад 30 тисяч гривень, інформував посадовець, але робити цього не буде. Санкцію оскаржуватиме, адже, за його словами, міських голів хоч і зобов'язали виконувати мобілізаційні завдання, проте не передбачили жодного інструменту, як саме це робити. Очільник каже, ТЦК клопотав перед поліцією, щоб його доправили в центр комплектування примусово, бо не з'явився на перший виклик. А коли таки прибув, йому повідомили про адміністративне стягнення згідно з розпорядженням голови районної військової адміністрації. Каже, що штрафи накладені також на його колег із сусідніх Трускавця, Східниці, Борислава. Називає це не інакше як тиском, а саме з формулюванням про тиск на органи місцевого самоврядування. Напередодні оприлюднила звернення до президента і Асоціація міст України, згадавши, з-поміж іншого, і ситуацію з очільниками містечок на Львівщині. Ворог окупував Велику Новосілку, а також просунувся біля Піщаного, Надіївки, Андріївки та Баранівки, повідомляє аналітичний портал Deep State. Водночас, за їхньою інформацією, інтенсивність штурмових дій ворога починає спадати, хоча і залишається на високому рівні. Майже половина всіх атак припадає на Покровський відтинок. Тільки за минулу добу росіяни там 75 разів атакували позиції наших військових. У відповідь ліквідовано та поранено майже 3 сотні окупантів, знищено їхню військову техніку та засоби зв'язку. Також на тому напрямку «Леопард» знищив колону супротивника з 5 бронемашин, повідомили в оперативно-стратегічному угрупованні військ «Хортиця». Колона рухалась польовою дорогою біля лісосмуги. Коли потрапила під вогонь, наші військові били прямим наведенням і з-під прикриття із селища, до якого і намагалися прорватися росіяни. Складною ситуація залишається на Куп'янському, Лиманському, Сіверському, Краматорському та Торецькому напрямках. А там ворог щодня по кілька десятків разів атакує позиції наших військ. У Курській області за минулу добу українські захисники відбивали понад 10 атак противника. Там росіяни активно використовують каби та артилерію проти українських військових.